Приїхали ми сьогодні в Копенгаген. Наш патріот один. Один прапор має сьогодні. Йдемо брати участь у мітингу, приуроченої до третьої річниці війни. Тихенько люди збираються.
Коли настане день.
Ukraine ønsker at fortsætte kampen.
Зараз мітинг проходить біля,
Det kræver også, at vi fra vestlig side gør mere.
бачите, якого прапора.
Vi skal presse Kina langt mere, så deres understøttelse af den russiske krigsøkonomi bliver langt mindre attraktiv.
Is Dmitry Kupnev.
Я боєць 12-ї окремої бригади оперативного призначення «Азов».
I'm from Azov Polk Regiment, Special Forces.
Мені 25 років.
I'm 25.
5 років, як я вже знаходжусь в цьому підрозділі. Обрав цей підрозділ свідомо через те, що це один із найкращих підрозділів, які є в Україні.
I'm already for 5 years in Azov Regiment, and I choose it consciously because it's the best regiment in Ukraine.
Повномасштабне вторгнення я і мій підрозділ застали його на гарнізоні Маріуполь. Ми тримали оборону Маріуполя більше 80 днів.
We saw the full-scale invasion while we were in Mariupol. We hold the city for more than 80 days.
Yes.
В цьому місті. Окремо кажучи, я знаходився на правому березі Маріуполя, захищаючи його до переправи на Азовсталь.
I was on the right side, on the right bank of Mariupol, and I was defending it till the last day.
Дуже великі втрати були особового складу та населення цивільного через те, що Росія не дотримувалась правил війни та нищила все, що було на їхньому шляху.
There were a lot of losses among my peers and also a lot of civilian casualties. Because Russia didn't respect any international laws.
Під цим прапором йшли люди на нашу землю завойовувати її, нищити наш народ та захоплювати землю.
The flag that you see over there is the flag under which the people were going to conquer our country and destroying our territories and people.
Після переправи на Азовсталь, під час якої загинуло більше 100 чоловік особового складу гарнізону Маріуполь, ми тримали оборону на Азовсталі.
After moving to Azovstal factory, we have been holding the defense for around 100 days.
Знаходячись на Азовсталі в повному оточенні, думаючи про своє життя та життя своїх побратимів, ми постійно розуміли за те, що у нас в тилу є велика сім'я, українська сім'я, українські люди, які знаходяться по всьому світу і кричать про Азовсталь.
While we were encircled at Azovstal, I and my colleagues, we were thinking through all our lives, and we were also thinking about the people outside of Mariupol in Ukraine who were, and in the entire world, who were calling for Azov and for helping Azov defenders.
Після того, як ми отримали приказ головнокомандувача України про здачу в полон, нам наш командир Денис Прокопенко про це повідомив, і ми почали здаватися в полон.
Our commander, Denis Prokopenko, has informed us that we had to go into the captivity, unfortunately.
Нам казали те, що Росія буде дотримуватись всіх Женевських конвенцій і нікого не будуть катувати і бити.
We were ensured then that Geneva Convention will be respected and no one will be killed or tortured.
Але протягом 2,5 років, які я знаходився в російському полоні, я зрозумів те, що Росія не дотримується Женевської конвенції.
But while I was there for 2.5 years, I realized that Russia do not respect any international laws, any conventions, any rules.
Росія не те, що не може дотриматися міжнародних правил, вона й не може прогодувати військовополонених, які знаходяться досі там.
Russia does not only not following any conventions, any rules, they don't even have enough food to feed those who are staying in the captivity on their territory.
Багато видів тортур, які можна використати на людині.
Being there, I have been tortured in many kinds of tortures, what you can imagine, what can be done to the person.
По російському законодавству я був засуджений на 29 років сурового ув'язнення в тюрмах в Росії.
According to Russian legislation, I was convicted to 29 years of prison.
Завдяки нашим групам переговорів мене витягнули з полону, з російського полону. Я один із небагатьох азовців, кому це вийшло зробити.
Due to the negotiations, thanks to the negotiations, I was released from the captivity. Not one of many who are still staying there.
18 жовтня 24 року я був обміняний.
18 of October 2024, I came back to Ukraine.
Весь світ на невеличку країну Данію, в якій є велика діаспора українців, є люди, які підтримують Україну, кричати про військовополонених, які знаходяться в цих умовах, які я пережив. Знаходяться там вже більше майже 3 роки.
My kind request to you, to Denmark, to all the Ukrainian diaspora that is here. Please tell the world about Mariupol and Azov defenders who are still remaining there in horrible, inhuman conditions. To share my experience about being in captivity, about the terrible attitude towards people, and about the false conviction that I got while I stayed in Russia.
Велике дякую вам всім за те, що ви тут зібралися, за те, що ви прийшли. Я не очікував побачити стільки людей. Це дуже приємно, дуже приємно розуміти, що є такі люди, які підтримують Україну, підтримують, не забувають її. Дуже велике дякую.
Thank you for coming here. I didn't expect to see so many people. Thank you for supporting Ukraine. Thank you.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Дмитро, дякуємо, Юліан, за вашу розповідь. Нехай російське посольство чує, можна запроторити людину в тюрму, але не можна зламати силу духу українського народу. І ви живий приклад цьому. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
І ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Конкретно за надання F-16. І ця пісня показує також український дух до перемоги. Den sang, vi synger nu, så den siger vi tak til dansk folk for støtte, for hjælp og især for de F-16 flyvemaskiner, Ukraine fik, og som hjælper os at kæmpe for vores frihed. І ми не здаємося.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А на ті гроші музики хороші найняла, найняла. Гей! Гей! Раз, два, три, чотири. Була в мене парова машина, я ж її продала. А на ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ой, музики мої, не забирайте мені коваля, коваля, а коваль, коваля, і ворогів трошки знищили, знищили. Була друга армія у світі, ой, була, і наша бойова машина.
Дим на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних серцях, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, комусь ми молилися, тільки
Ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові. Ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Давай.
Скільки ще забере вона твоїх дітей. Там немає більш куди вже йти. Навіть
Хольстебро. 1 лютого 25 року. Грандіозна картина.